Хто хоч раз коли щось купляв на OLX, там AliExpress, там Taobao, неважливо, чи в TikTok Shop, от якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Отака от нова історія в Україні. Значить, я розкажу, як це працює. Раніше, от Трамп таку історію в Америці зробив, от як це почалось, пам'ятаєте, він же там пошлину ввів. Я пам'ятаю, замовив собі кросовки, вони стоїли якусь там певну суму, неважливо, ну, стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку, думаю, ладно, це Америка, мені в Європу везуть там морями, океанами, думаю, ладно. Воно мені прийшло, прийшов до мене тип з DHL, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку? Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок, отак тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки, і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни, податки, бо там трошки інакші суми, ціни і взагалі податкова ставка буде. Але сам факт, що тепер отак, при тому, які ціни вообще, які зарплати в Україні, які пенсії і які ціни на все. І ще й оце ведуть. Ну, тобто видно, що в бюджеті дири величезні. Понакрали і не ясно, чим закривати ті дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місто, терплять, і зато от за їх рахунок бюджети будуть закриті. Ну, перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.